Приватна творчість відчувається. Кажуть, новий шахед. Найпримітивніший дрон, який тільки можна зробити.
Там двигуни, які з Аліекспресу можна купити за 18 тисяч гривень.
Ці дрони треба закупити. Тут треба теж робити з лайна і палок і запускати по ворожих територіях якнайбільше.
Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА. Мене звати Марта Оліярник. Сьогодні будемо говорити із авіаекспертом про те, що зараз станом на зараз відомо про так звані нові дрони-газонокосарки. Їх уже народі так прозвали. Цими вихідними росіяни застосували цей тип безпілотників. Що нам потрібно взагалі знати про ці безпілотники, чи небезпечні вони для нас? Це все будемо з'ясовувати разом з Валерієм Романенком, авіаекспертом і провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Валерію, перше запитання стосується того, чи справді у цих дронах є свого роду такий самий двигун, як у газонокосарок, бо кияни, які чули цю тривогу, яка була вихідними, кажуть, що характерний звук не нагадував мопед, а саме газонокосарку. Що взагалі вам відомо про цей ще не встановлений вид безпілотників, які росіяни могли використовувати цими вихідними? Цікаво почути вашу думку.
Ну, він, мабуть, і не буде встановлений, бо тут, знаєте, як би мовити, приватна творчість відчувається. Я подивився кілька зразків цього безпілотника, та, там по деталях в них різниця. Щодо газонокосарки, <laughs> то це не зовсім вірно, бо на ньому стоїть двигун авіамодельний. На газонокосарках такі не встановлюються. От. Щодо самого двигуна, от цікаво порівняти. От, знаєте, кажуть, новий шахед, да? Інколи так кажуть, медіа вже кажуть. Да? От. Це не новий шахед. На шахеді стоїть двигун авіаційний, 50 кінських сил. А тут два двигуни по 7 кінських сил. От. Шахед здатний літати за швидкістю 220 км на годину. Я все ж таки закінчував аеромеханіку і, значить, здатний порахувати приблизну швидкість цього безпілотника. Да? Вона не буде перевищувати 100-120 км. Тобто великої такої небезпеки цей безпілотник становити не буде, бо, по-перше, в нього невелика дальність, по-друге, його легко буде відрізнити навіть навіть радіолокаційним станціям, не те що візуально, а навіть по радіолокатору можна буде легко відрізнити по швидкості. Поставити селекцію швидкості, значить, у цього швидкість 100-120, у шахеда 220 швидкість. Да, і можна буде розрізнити, який небезпечний, який не небезпечний.
Тепер щодо його конструкції. Це найпримітивніший дрон, який тільки можна зробити. Це листи, фюзеляж зроблений з листів фанери, отаких не гнутих, навіть не вигнутих, просто плоских листів фанери, вирізаний. Переріз є прямокутним. Ну, переріз, якщо, значить, перпендикулярно зробити різ фюзеляжу, він прямокутний, примітивна система управління, ну, проста система зв'язку з ним. От, і шасі взагалі колеса чи то від дитячої коляски, чи від якогось, значить, там, ну, дитячого велосипеда. Але колеса такі, ну, на двох зразках вони відрізняються один від одного, як і все шасі. От. Яке призначення цього дрону можна було зробити, от висновки щодо його призначення, з перших, да, збили таких дронів два. Чи вони самі впали теж, бо таких ознак, що по ньому стріляли, чи ушкоджень нема. Якби навіть куля попала, то вона б цей дрон взагалі розвалила. Навіть крупнокаліберна куля. Значить, призначення таке: на першому, який збили ще 4 травня в Сумській області, да, там стояли цивільні фотоапарати і там стояв кутовий відбивач. Кутовий відбивач – це такий пристрій, там де, ну не пристрій навіть, така конструкція, де три пластини, металеві пластини стоять перпендикулярно одна до одної. Що яким би чином, з якої б сторони не попав на них промінь від радіолокатора, він буде відбиватися найефективнішим способом, найпотужнішим способом, бо він буде попадати, ну, або в кут, або в прямокутну поверхню, яка добре відбиває радіопромені. Тобто призначення одразу з цього, наявність цього кутового відбивача каже про те, що цей дрон для відволікання уваги протиповітряної оборони. Він зроблений так, щоб його обов'язково побачили.
Угу.
Ну і по своїй складності він другий після, якраз другий після отих повітряних куль з кутовими відбивачами з полі цього, значить, пінопласту, обшитого фольгою, алюмінієвою фольгою.
Угу. А якщо ми говоримо про його, скажімо так, вартість, ну, взагалі кажуть про те, що це якби один з найпростіших, про який ви вже сказали, і такий нагадує трохи народну творчість дрон, що там двигуни, які з Аліекспресу можна купити за 18 тисяч гривень. Якщо підрахувати сукупно, скільки такий взагалі один дрон може коштувати і наскільки його, ну, просто будь-кому прямо сконструювати, чи це мають бути, ну, хоча б якісь елементарні навики інструктора, якогось, не знаю, інженера, який вміє це якось скласти докупи?
Ну, знаєте, розумного школяра тут вистачить. Я думаю, що ці дрони, ну, щодо вартості, максимальна вартість я порахував, два двигуни менше $500, а радіонавігаційне обладнання, ну, заразом, ну, дамо ще, значить, там ще $1000, і матеріали, з яких він зроблений, це $100. Ну, загалом там в районі 2-2,5 тисяч вартість такого дрону. Бо там навіть паливний бак і той просто каністра для води. Велика каністра там 6 літрів, 10 літрів для води, залежно від того, яку прикріплять. От. Виріб найпростіший. От. Але він чим небезпечний? Тим, що його можна робити масово. І, напевне, значить, він може поставлятися у вигляді набору деталей. Збери сам. От. Єдине, що можна, там є варіанти, мабуть, будуть варіанти бортового обладнання, так званої корисного навантаження. Да? На перших стояли цивільні фотоапарати, ну не Кенони, які стояли там невказаного типу фотоапарати, і оці кутові відбивачі, які чітко казали про його призначення: відволікання уваги протиповітряної оборони і фотозйомка на маршруті польоту. Тобто, мабуть, ми не могли управляти, бо радіосистема теж проста, і радіосистема, якщо там радіоуправління, то на 150 кілометрів не далі. І, до речі, їх теж збивали, це перший раз вони над Києвом, а їх збивали над Сумською і Запорізькою областю, тобто на невеликій глибині, на відносно невеликій глибині, на невеликій відстані від лінії бойового зіткнення, лінії фронту. Да? От, тобто вартість його невисока, зробити його потрібно просто скласти все, значить, там примітивне, я думаю, що все стандартизоване. І це загалом швидка відповідь на ті австралійські дрони і дрони від СБУ і ГУР, які ми використовували влітку для нанесення ударів по російським прикордонним областям. Да? Пам'ятаєте, була така історія, коли ми там щось попалили там на аеродромах у них <clears throat> і на якихось об'єктах теж на складах чи щось десь нанесли удари. То тоді австралійські дрони були картонними. Ну, росіяни, значить, <laughs> картону в них сутужно, значить, зробили з фанери. Тобто їхня відповідь на наш картонний дрон, їхній фанерний дрон. От. Ну, найцікавішим тут, власне, є компоновка цього дрону, бо в нього два двигуни поставлені не як нормально, ну, не як найчастіше ставлять на крилі, да, вздовж крила, да, а поставлені в тандем на фюзеляжі. Один в носовій частині, а другий в хвостовій частині. Перший тягнучий, другий штовхаючий.
Ну, таким чином, значить, відбувається дуже серйозне затінення другого гвинта, і швидкість тут буде навіть при двох двигунах і невеликих розмірах, тут буде мінімальна. Ну, в районі 100, максимально 120 кілометрів. Ну, от, при такому компонуванні. Ну, а дальність може бути напряму залежить від об'єму пластикового бутиля, який, значить, був під руками.
Угу. Ну, скільки вони туди бензину залиють, відповідно, стільки він її може там пролетіти.
Абсолютно точно, так. Да. І я хочу сказати, що якщо там радіоуправління, то після того, як він вийде з зони радіозв'язку, це 150 кілометрів, він просто полетить по прямій і десь впаде.
Угу. Тобто, власне, може бути навіть про те, що ви говорили з самого початку, що він міг просто банально, в нього могло закінчитися пальне, і він просто міг десь собі сам приземлитись, його навіть могла не вражати протиповітряна оборона, а просто він міг десь приземлитися банально від того, що вже не було пального для того, аби він далі продовжував свій маршрут.
Ну, ви знаєте, якщо він впадав під дією радіореб, засобів радіоелектронної боротьби, це теж протиповітряна оборона, яка його збила. Так що можна тут дивитися, начебто він впав, по ньому не працювали вогневі засоби, бо фотографії обидвох, які я бачив, вони не ушкоджені. От. Але якщо за засоби РЕБ, значить, заблокували йому систему управління, да? От, то вони впали, і все одно це ставляться зірочки для, чи пташки, значить, для протиповітряної оборони.
Добре, а дивіться, а якщо ми говоримо про них як про якусь альтернативу росіян, застосування дешевої, скажімо так, зброї проти нас, це може бути, ну, цей екземпляр використаний для того, аби його вдосконалювати, аби в нього була ще якась бойова частина, і наскільки ця бойова частина може нести за собою негативні наслідки, наскільки вона може бути дієздатною, аби наробити якоїсь біди?
Ну, згідно з того, що на ньому стояли лише фотоапарати, да, можна їх зняти і зробити висновок, що, ну і з потужності двигуна, до речі, теж можна зробити висновок, що на нього 5-6 кілограмів вибухівки можна покласти, але це не вдосконалення. Підвісити, встановити на ньому, але це не вдосконалення, це просто зміна призначення. Був розвідник, був РЕБ, тепер буде ударний. Тобто збивати його все одно буде потрібно. Але потрібно буде шукати найдешевші, дійсно найдешевші засоби його знищення. Найкраще це зроблять мобільні групи. <laughs> Якщо буде летіти вздовж якоїсь магістралі, да, то навіть цей джип з кулеметом, він його наздожене. <laughs> От, і буде стріляти, поки не зіб'є.
Ну, от. Загалом такі дрони, як і шахеди, ну і навіть крилаті ракети, значить, потрібно збивати або кулеметами, або артилерійськими системами з радіолокаційним чи оптоелектронним наведенням, а ми отримали досить значну кількість, ну, скажімо так, ті самі гепарди. Артилерійська система з радіолокаційним наведенням. Ми вже отримали, по моїм підрахункам, 49 гепардів. Ну, це я просто просумував всі доповіді в медіа, скільки ми там за час отримали. Да? Десь вчора чи позавчора ще 3 отримали. Загалом таку кількість маємо, і ще в нас багато інших систем, і Евенджери, і вампіри від Чехії, і слінгери від Австралії, Skynex від Німеччини. Все це легкі артилерійські системи калібром там 30-35 мм, які якраз найефективніше будуть працювати по таким безпілотникам. Тобто я думаю, що наша протиповітряна оборона не буде проти них використовувати дороговартісні зенітні ракети, вартість яких починається з 300 тисяч доларів. Тобто росіяни щось зробили, але я вважаю, що найкраща наша реакція на це буде виробництво аналогічних дронів і запуск їх по прилеглих російських областях. Оце буде найкраща відповідь. Навіть якщо в цьому випадку ці дрони не виконають основне завдання уразити якийсь об'єкт на території Росії, по ним будуть витрачені ракети. А чим більше ракет, ну, тих самих С-300, С-400 буде використано по цих копійчаних дронах, а ракета С-300, ракета С-300, С-400 це вже не 300 тисяч, це вже дорожча система. От. Чим більше їх буде використано проти тих дронів, тим менше їх впаде на Харків, на Миколаїв, там, на Кривий Ріг і на Кременчук, і на інші міста, які зараз під ударами оцих російських систем.
До речі, для порівняння, щоб наші глядачі розуміли, ви назвали приблизну суму $2000 коштує зібрати цей такий дрон, а шахеди оцінюють близько 50-60 тисяч доларів. Тобто розуміємо, що це в десятки разів дешевші засоби. Та, це не ударні дрони, це просто розвідувальні дрони, але якщо їх модернізовувати, то вони можуть перетворитись гіпотетично в якісь ударні дрони. А дивіться, ви вже згадали про те, що нашою найкращою реакцією буде застосування і виробництво чогось схожого. Як ви зараз оцінюєте те, що використовує наша армія, так? Маю на увазі от саме таких легких засобів ураження і в принципі, таких засобів, які можуть долітати на територію країни-агресора і робити там, ну, певного роду, ну, диверсії, скажімо так, бо ви вже сказали, що вони не можуть особливої якоїсь там біди завдати, а вони більше для того, щоб психологічно якось ворога дестабілізувати.
Що ви можете про це сказати? І, власне, от ці картонні дрони, про які ви згадували, чи зараз їх продовжують застосовувати? Чи відомо вам щось про це, чи продовжують їх виготовляти в Україні? І чи працюємо зараз ми в тому напрямку, аби більше таких в нас дронів було?
Ну, щодо картонних дронів застосування, поки що я користуюся даними медіа. Значить, або на інформації, яку надають на прес-конференціях Міністерства оборони. Поки що такої інформації не було. Бо, мабуть, ці дрони, які ми отримали від Австралії, першу партію, чи то вони закінчилися, але я вважаю, що ці дрони треба закупити, бо вони дуже прості, вони поставляються у вигляді пакета дощок. Да, і там стоїть теж електричний двигун, да, от, і дальність все одно, дальність сягає 120 кілометрів, незважаючи на їх досить такий страшний з точки зору аеродинаміки вигляд. Ми можемо докупити ще цих дронів, і я думаю, що ми пустили, знаєте, ми як українці, ми старалися робити ці дрони оптичними, аеродинамічними, з великою дальністю, а тут цього не потрібно. Тут треба теж робити з лайна і палок і запускати по ворожих територіях якнайбільше. І головне їхнє завдання – це нести побільше вибухівки і запускати так, щоб можна було, наприклад, ми десь придушили радіолокаційні станції, да? І в цю діру запустити 10-20 отаких дешевих дронів, тому що поставити на них антени, CRPI-антени, які не реагують на, скажімо, на радіоелектронне випромінювання, це підвищувати їх вартість. Тобто нам потрібно робити ніші в російській протиповітряній обороні і масово запускати туди аналогічні такі дрони. Це буде найкраща відповідь. А щоб боронитися від них, використовувати найдешевші засоби ураження таких дронів, тому що вони вразливі. Там одна куля, ну, знаєте, там половину нижньої проекції займає банка з бензином, пляшка з бензином, да? Ну, одне попадання кулі і все, бензин почне витікати, і <laughs> можливість дрони, шанси дрони долетіти до цілі зменшаться одразу вдвоє.
А до речі,
Чи там більше.
пане Романенко, а от в мене таке от припущення, чи ви погоджуєтеся з цим? Ну, якщо вже росіяни вдаються до таких хитрощів, придумують якісь, як ви кажете, з лайна і палок просто примітивні засоби, то чи не свідчить це про те, що нормальних засобів у них дедалі менше стає? І тут я так наперед, можливо, трошки забігаючи, хочу от Можливо, ваші якісь прогнози, та я розумію, що це насправді річ не вдячна робити прогнози, але ми бачили, що в вересні вони рекордну кількість шахедів використали. Зараз ми спостерігаємо зменшення інтенсивності обстрілів, ну, принаймні не вглиб держави, так, але вони зменшилися. І чи це, власне, поява оцих дешевих дронів? Чи це не говорить про те, що у ворога теж певного роду цей запас зменшується і їм потрібно шукати теж якісь нові шляхи, як цей дефіцит, ну, закрити?
Ну, це, знаєте, в Росії зараз розгорнуто виробництво гераній, да? Плюс Іран продовжує постачати в меншій кількості, бо зараз потребують дронів, значить, <laughs> і комплектуючих, скажімо, щоб робити там власні дрони і ракети палестинці, да? Хамас. Це ж, так би мовити, Іран – це патрон Хамасу, да? Значить, керівник, натхненник, да? Ідеологічний натхненник. Вони зараз допомагають їм, мабуть, трохи менше поступає з Ірану дронів. От. Але виробництво цих дронів не каже, що росіян нема можливості виробляти інші ударні засоби. Да? Не каже, просто це такий дешевий засіб, який ми можуть, ну, наприклад, в вересні вони запустили 500 шахедів, 503 шахеди за моїми підрахунками. Да? Якщо вони додадуть ще півсотні отаких дешевих дронів в ряди тих шахедів при одночасному запуску, да? То це значно ускладнить для нашої протиповітряної оборони їх знищення. Бо уявіть собі, значить, мобільна група, їх же теж не нескінченна кількість, да? От. Вони бачать один і поряд летить другий. Чи встигнуть вони зреагувати на обидва? Чи не доведеться такі по останніх шахедах, значить, які вже підлітають до важливих об'єктів, такі застосовувати ракети? От, у цьому їх небезпека, бо самі ці дрони, ну, він несе 5 кілограмів, він не здатний зруйнувати навіть одноповерховий будинок таким бойовим зарядом, бо це не снаряд, він не має кінетичної енергії, він глибоко не проникає, вибух буде поверхневий у всякому разі. Да, якщо багатоквартирний будинок, то одна-дві квартири постраждають, але не більше того. Ну, от, ну якось так. Значить, такі мої думки з цього приводу. Ну, як я бачив, біля мене близько падали дрони, я знаю, які розмір ушкоджень вони наносять. І дрони, і крилаті ракети, я це бачив. Ну, от. Але загалом все одно їх треба знищувати. Значить, і головне відповідати так, як росіяни відповідають, вони моментально реагують. Бачите, ми влітку використовували картонні дрони, вже в жовтні по нас, ну і влітку, до речі, полетіли деякі такі дрони, але в жовтні вже починають по 2-3 запускати. Да? А якщо організують масове виробництво, то буде ще більше. Да. І оце масовість, знаєте, вони небезпечні своєю дешевизною і масовістю.
От. І нам треба відповідати теж дешевими масовими дронами.
Я ще би на завершення хотіла, щоб ми проаналізували кількість ракет, які є у росіян. За останніми даними, станом на 17 жовтня, принаймні, я знайшла всього в росіян понад 1000 ракет, і найбільше це калібри, онікси, іскандери. Ну, іскандери, як відомо, вони з тих систем, яких вони випускають, вони мають певну обмежену дальність свого враження. Але якщо ми говоримо про їх, скажімо, спроможності, то як ви думаєте, чи дійсно зараз вони готують оцей резерв на зиму і їхні, ну, оборонний, промислово-оборонний комплекс зараз, власне, працює на те, аби максимально накопичити і це використовувати, все почнеться тоді, коли почнуться зимові холоди, і тоді вони активно почнуть ним обстрілювати?
Так мені можна і не відповідати, ви все сказали самі. Дійсно, вони очікують холоди. Дійсно, вони хочуть наносити масовані удари. Єдине, що можу уточнити щодо кількості, значить, вони накопичили вдвічі більше іскандерів, але іскандери – це не лише балістика, це ще іскандери К крилаті, да? Вдвічі більше балістики, ніж на 12 жовтня минулого року, коли вони почали інфраструктурні об'єкти в минулому році обстрілювати. Да? Тоді було 124, зараз 270 запас. От. Ну, деякі вони використовують. Темп випуску іскандерів до 30 одиниць на місяць обох типів. Тобто, чим менше вони витрачають, тим більше вони накопичують запаси. Калібри вони зараз там, ну, це, все це дані ГУР. Станом на, скажімо так, на 1 вересня, там 30 серпня, да? Ну, от. Калібрів на той момент було 140, а оскільки пройшло вже, вважайте, 2 місяці, на місяць вони випускають 20 калібрів. Було 140, стало близько там 170-180. Х-101, Х-50, 555 на серпень було сотня, випускають по 40 місяць, теж приблизно 140-170. Кінжалів <laughs> було в них десь там кілька десят, але ну, близько 70 кінжалів, але замало екіпажів, які здатні їх запускати. І темп випуску теж невеликий, вони його потроїли, а що таке потроїли? Випускали 2, випускають 6. І кінжалами вони, і іскандерами вони не здатні будуть повністю вивести з ладу нашу енергетичну систему і наносити удари по всіх інфраструктурних об'єктах. Ну і ще в них залишилися ракети Х-32, Х-22, якими вони стріляли по містах біля лінії бойового зіткнення. Там йде лише переобладнання з Х-22 в Х-32, повна модернізація ракети. І таких ракет вони здатні, за даними ГУР, не більше 10 переобладнати на місяць.
І запас ракет там десь 120, ну, в минулому році було 120, зараз запаси, ну, кілька десятків. Просто не були уточнені, сказали лише темп переобладнання до 10 ракет на місяць.
А якщо ми говоримо про можливість завадити їм використати ці ракети, це повинні бути обстріли їхніх заводів, де вони ці ракети штампують, чи це повинна бути якась атака на місця, де дислокуються установки, з яких вони випускають, літаки, з яких вони випускають? Ну, тобто, як тут правильніше і ефективніше завадити їм ці ракети по нас застосовувати?
Під час війни, значить, відсіч ворогу має бути комбінованою і, значить, зарані розрахованою і максимально ефективною. А, на жаль, нищити стратегічні бомбардувальники, які випускають ракети Х-101, ми не можемо. Збивати кінжали, Міги-31 з кінжалами, які запускаються за кілька сотень кілометрів від наших кордонів, теж ми не можемо. Тобто тут залишається лише знищення власне ракет, запущених ракет. Аналогічна ситуація з іскандерами і калібрами. Кораблі ми відігнали, але в них дальність така, що вони можуть із Новоросійська запускати і до Львова. Вибачайте за такі, значить, але я просто беру максимальну дальність, не більше того. Да? От, значить, тобто нам в основному залишається один засіб – максимально відігнати ворожі літаки, от, ворожі засоби ураження, літаки, кораблі, да? І, значить, збивати якнайефективніше збивати ворожі ракети, ну і шахеди, звичайно, всі інші засоби ураження. На жаль, ми не маємо можливості наносити удари по пусковим установкам. Можливо, на мисі, ну, якщо ми отримаємо більш далекобійні атакамси ракети не на 165 кілометрів, а на 300, то ми зможемо бити по мису Чауда, де у росіян теж розташована третя, так би мовити, пускова позиція для запуску шахедів. Ну, тут ще варіанти можливі, хоча треба для цього мати таку ну, останню чітку радіорозвідувальну інформацію. Да, бо розумієте, це вантажівка, і там потрібно, ну, майже пряме влучання. Там кинути касетний боєприпас, він поб'є двері і не буде, того ефекту не буде, який очікується. Да? Потрібно влучення по самій пусковій установці. Точне. А це або ракета там типу вдосконалений Нептун, або безпілотник типу Бобер, який має засоби, або ракета така, як, наприклад, Storm Shadow. Але витрачати на вантажівку Storm Shadow це теж недоцільно. Тобто, поки що основний метод – це знищення самих ракет.
Угу.
Дякую вам, Валерій Романенко, експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації України, розповів нам детально про нові невідомі дрони, які росіяни зараз почали застосовувати, їх виробляти, по суті, з елементарних речей.
Будь ласка.
І, власне, ми поспілкувалися про те, як ми можемо цьому протистояти, наскільки вони небезпечні для нас і, власне, чого варто очікувати у найближчі місяці зими. Спасибі вам, пане Валерію, дякую всім глядачам розмови сьогодні.
Будь ласка.
Дякую вам.
Да, бережіть себе.